30 квітня у себе в телеграм-каналі виконувач обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако повідомив, що найближчим часом може зупинитись рух автобусів на маршрутах міста. В цьому міська рада звинуватила Чернігівську міську військову адміністрацію.
Рішенням, розпорядженням військової адміністрації про бюджет громади від 29 грудня, якщо я не помиляюся, чи 30-го, яке ми зараз оскаржуємо в суді. Я вважаю, що протиправно в це рішення була вказана норма, коли начальник військової адміністрації погоджує всі платіжні документи, які пропускає міська рада. В минулому році, коли цього не було, у нас не було проблем з виконанням зобов'язань.
У повідомленні Олександра Ломаки йдеться, що з 19 квітня не пропускається оплата часткової компенсації для транспортних перевізників за березень у сумі 9 мільйонів гривень. Вранці 1 травня відбулася нарада в Чернігівській міській раді. На ній були присутні і перевізники міста.
Борги перед постачальниками тільки палива складають близько 700 тисяч гривень. Зараз закінчився місяць, вже стає питання по виплаті заробітної плати працівникам підприємства.
Наше підприємство вчора жодна машина не отримала пального. Нас не заправили. Наш борг за паливо складає там десь близько 800 тисяч гривень. Цей борг тягнеться вже, ну, мабуть, з півроку. Ми постійно перебуваємо в такій кризі. Беремо, віддаємо, беремо, віддаємо, беремо, віддаємо. Учора нас не заправили.
Важливо дотримуватися графіку руху, інтервалу руху і якості перевезень. За цю якість потрібно платити кошти, тому що той тариф, який зараз є, він не покриває всіх затрат перевізників.
На нараді керівник управління транспорту Олександр Рижий зазначив, що у зв'язку з підвищенням тарифу на проїзд прибуток перевізників зріс на 15%. Проте більшість пасажирів розраховується транспортною картою. Вартість проїзду з нею залишилась 12 гривень. Нагадаємо, через повномасштабне вторгнення в Чернігові була повністю перезапущена транспортна сфера. Було обрано чотири перевізника, які мали забезпечувати місто машинами середньої або великої місткості низькопідлоговими. Основне завдання – працювати за графіком. У випадку дотримання цих критерій за якісну роботу вони можуть отримувати компенсацію від Чернігівської міської ради.
Є встановлена вартість кілометру пробігу за транспортні засоби, які відповідають відповідним критеріям відповідно до порядку. Це і регулярність, це і відповідна пасажиромісткість і маломобільність. І відповідно різницю в тарифі доплачує місто. В середньому ми сплачували 94% перевізникам.
Були поставлені інші вимоги, а це шантаж, я вважаю, до міста, які не стосувалися транспорту, які, я також скажу відверто, ми намагалися десь знайти порозуміння і зробили свої кроки, але вчора, в останній момент, Знову було відмовлено.
Утім, ситуація насправді дещо інша. Вся справа в мільйонах з бюджету Чернігова, які міськрада платить перевізникам. Нині ж постало питання чергового підвищення компенсації 9 мільйонів гривень щомісяця. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський зазначає, що бюджетом зазначена компенсація в сумі 6 мільйонів на кожен місяць, і підстав її підвищувати наразі немає.
Наразі навіть управління транспорту не володіє чіткою інформацією по підрахункам, скільки ж треба надавати компенсацію. Вони кажуть про те, що перевізник отримав прибутки на 20% більше, і 6 мільйонів під час формування бюджету вони сказали достатньо для компенсації за перевезення. Чому так? Тому що під час формування бюджету взагалі розглядалась нормальна вартість проїзду – це 17 гривень. Начальник управління і перевізники казали, що економічна обґрунтованість вартості проїзду – це 17 гривень. Я підпишу документи на фінансування в межах бюджету, як визначено бюджетом, 6 мільйонів на місяць, це перевізник на це може розраховувати.
Дмитро Брижинський не вбачає можливість підняття цієї компенсації, оскільки за останній час вартість проїзду зросла на 40% та називає підняття цієї компенсації з 6 до 9 мільйонів незаконним. У опублікованому ввечері 1 травня дописі Дмитра Брижинського йдеться.
Перевізники повинні планувати свою підприємницьку діяльність, ураховуючи щомісячну компенсацію в розмірі 6 мільйонів гривень і не більше, адже це передбачено бюджетом громади на 2024 рік. Зупинка громадського транспорту в прикордонному місті викличе соціальну напругу в суспільстві і буде сприяти нашому ворогу.
Вони не можуть обслуговуватись в борг, тому що міська рада підняла тариф за рахунок простих громадян, хтось отримує надприбутки. І це на 20% більше, ніж було в минулому році. У мене не математика, у мене інформація від начальника управління транспорту. Під час спілкування він сказав, що перевізники отримали на 20% прибутку більше.
Проте вже близько 17:00 1 травня стало відомо про зупинку більше 40% автобусів на маршрутах, а вранці 2 травня автобуси не вийшли на свої маршрути. Чи зміниться ситуація з перевезенням, повідомимо згодом.